Вітання з Херсона. Сьогодні одинадцяте квітня, сімнадцята година. Ось так виглядає садочок. А те, що було зранку, я вам покажу пізніше. Ну, от такі квітневі примхи. Зранку було снігу намело, позасипало все, а зараз сніг потрохи тає. Я ось набрала води, набираю талої води. Завжди запасаюся або дощовою, або от випало, не було, не було снігу, не було такої нагоди. Ну, тепер запаслася ось о, е, снігом, вірніше талою водою. Е, попіднімала квіти, вони всі попадали, були під снігом. Я дивлюся, що не така шкода від холоду, а скільки нашкодила ця погода, поламала деякі рослини. Ну, тут ще більш-менш, я дивлюся, троянди були ось присипані. Ось, ось поламана трояндочка. Під вагою сніга, сніга було багато, він мокрий, важкий. І оце таке трапилося, поламалась. Тому я їх порозгортала ще, як тільки почав, почало таяти. Порозгортала всі рослинки. Отут ще не розгорнула. Ой, така нещасненька. Ну і до того ж треба звільнити рослини від снігу, тому що нам передають нуль буде вночі, щоб кригою це все не покрилося. Ну, більш-менш. Тюльпани попіднімалися, молодці, стоять. Тут ось сніг такий ще лежить. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, що ж, ось ось цвіт облітає, зламана гілочка з цього, з нектарину. Нектарин квітував, що з нього там буде, невідомо. Ну, мать, нічого не буде. Ну, вже, вже завтра десять передають. І е, десять плюсова погода. І начебто дощу немає. Тут теж ось попридавила трояндочку, бо було так <laughs> навалено снігу добряче. Порозгрібала трошки. Вже як є.
Як є, це не саме страшне, що може з нами трапитися в цьому житті. От така негода. Трохи порозчищала, зрозуміло, що сніг. Ці мої гортензії ще залишу на сьогодні, а півонії таки я е, накрию. Я їх накривала вчора. Вони теж трохи підм'ялися під вагою сніга, але ж нічого, стоять. Ой, очіток трохи придавився, ось розплющений. Аліуми теж попадали. Я думаю, піднімуться. От такі, такі наслідки негоди. Ну що ж, тримаємося, ще й вітер піднявся. Все буде Україна, переживемо. А це сьома ранку і ось така картина. Іду спасати ялиночку, бо це страшніше за мороз. Оце порозламую віточки, гілочки, все, що буде. Нічого гарного з цього не буде. Воно поприсипало страшне. От тобі і квітень. Трошечки звільнила. Так, і оцю треба красуню теж звільнити від сніга, бо гілочки геть поламаються. Ніколи я їм підв'язувала, не було такої необхідності на зиму. Зато от бачите, що трапилося у квітні з бідними рослинами. Тіс теж гілочки свої, це під тяжестю все ж може зламатися. Гілочки лежать прямо на землі.
Він восстановиться, цей ялівець. Але ж треба допомогти обов'язково. Так, завалила, мабуть, сильний вітер був. Ці ялівці теж макушки засипала. Сніга дуже багато, сніг вологий, важкий. Ну що, будемо трусити і тут. Ах! Отак зараз все пострушую. Все кущики смородини порозчахалися. Мені здається, листячка і померзло. Все лежить все ж під зем... під на землі. Під снігом. Все прям полягали. Ой, нектарин, персик. Ніколи такого <clears throat> не було в моєму житті, в садоводстві моєму. Троянда і черешня невеста стоїть. Ну що ж, весняні роботи в садку. Розгрібаємо сніг. Куди ж його дівати? Якщо <laughs> взимку сніг, то звідтіля вигрібаємо сюди. Тут все росте. Бідолашні хости, тюльпани, все. Ну то треба таскати аж туди на город. От такий маємо клопіт у квітні.
Аж тут
А треба чистити, бо хто його знає, мінусова температура зараз, а там прогнозують, плюсова зараз, а там прогнозують мінус, то зрозуміло, що мінус нам дасть ожеледицю, ходити неможливо буде. Дерев'я трошки пострушувала. І абрикосу струсила, і персик. Ну, це таке. Аби гілки.
небо таке, що точно буде ще сніг. Далі нам обіцяють дощ. Обіцяють дощ, а вночі нульова температура.
Подивимося, що воно з цього всього буде. Чи розтане за цілий день сніг під дощем. Бо не хочеться, щоб все це перетворилося на кригу. А можливо, на мінусову, і все це буде крига. Є робота на день – струшувати сніг.
Сьогодні дванадцяте квітня. От погода по-херсонськи. Такі квітневі каруселі. Вчора тут сніг лежав, а сьогодні я стрижу газон. Бо трава ще до снігу так виросла, я не встигла. Я знала, що буде негода, тому залишила газон не стрижений. Зранку ще лежала снігу трошки тут на газоні, ну а зараз я його стрижу. Квіти попіднімалися. Пройшлася ще по своїх рослинах, десь троянди десь поламалися, навіть лілії поламалися. Ну і пора підв'язувати вже ці кліматиси. Куди хочуть, туди і лізуть. Ось я попідв'язувала. А ще так дивно, вчора всі дерева були, я струшувала сніг. Ну, звісно, що з черешні і не змогла б струсити. Ось вона така невеста наречена. Але ж чутно, не чутно, ну видно, гудуть, гудуть, працюють, працюють. А вчора, навіть вчора навіть джміль літав, труженик року. Працюють. Боже, природа бере своє, так душа радіє, тому що негода, начебто такі перепони для врожаю, і сумно, коли не вдається виростити, насолодитися тими фруктами своїм трудом. Але ж ні, бачите як. Вчора така негода, а сьогодні вже й природа подарувала таку погоду нам гарну, а бджілки подарують врожай. Щось буде, щось буде. Отакі справи, друзі. Ну так красота ж. Ось о, коли зелене, а не ото біле вчорашнє. Все, газон не всюди проріс так гарно наріс. Там, де він погано, я його ще додала карбаміда сечовини, нехай трошки ще підросте. А тут такого смарагдового кольору дуже гарне задоволення. І там наросте. Отакі справи, друзі. Ну що ж, до побачення, до нових зустрічей.